Продовжуємо працювати, як на мене, з найцікавішою теоремою в математиці. Це теорема Вієта і її різними способами вирішування прикладів. Запам'ятайте собі головну таку річ. Зараз ми говоримо з вами про те, що її застосування доволі широке. Але коли ми маємо застосовувати, ми для себе маємо зрозуміти певні такі характеристики, що вона працює з квадратними рівняннями, коли якесь невідоме у нас в квадраті. І зазвичай, коли ви сумніваєтеся, використовувати теорему Вієта чи не використовувати теорему Вієта, або взагалі ви намагаєтеся впізнати квадратне рівняння, тому що воно може бути по-різному записано, то звертайте увагу на те, що у рівнянні, яке закінчується дорівнює 0, або ми можемо так щось, що би там не знаходилось, розмістити все ліворуч від нуля, і запис має бути дуже простий. Щось у квадраті, наприклад, х. Щось не в квадраті, тобто в першому степені, і просто якесь вільне число. Це може бути змінна х, може бути змінна t, це може бути синус, синус квадрат мінус 5 синус мінус 36. Це може бути логарифм, я зараз звертаюся до учнів, відповідно тих, які готуються здавати цього року мультитест, або взагалі хто буде мати підготовку до ЗНО, до ДПА, що коли ми маємо пізнавати квадратне рівняння, ми орієнтуємось на те, що має бути щось однакове. І воно має бути нам невідоме. Це змінна. Чи це х, чи це t, чи це m, чи це синус х, але щось у квадраті. Точно таке саме не в квадраті і просто якийсь коефіцієнт. Він може бути з плюсом, може бути з мінусом. А далі ви згадуєте, що загальний вигляд квадратних рівнянь записується ось ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Знову ж таки, щось у квадраті, щось не в квадраті і просто вільне число. Для нас коефіцієнти а, b і c – це абсолютно довільні числа, які можуть бути додатні, можуть бути від'ємні, можуть бути дробові, можуть бути будь-які, але це числа, які стоять перед змінною. В даному випадку це перед нашими коренями іксами. І коли ми знову ж повертаємося до теореми Вієта, то варто пам'ятати, що вона прекрасно взаємодіє і дає можливість шукати корені квадратного рівняння, якщо ось оцей коефіцієнт перед старшим степенем, перед іксом в квадраті, тобто коефіцієнт а дорівнює одиниці. Або ви запам'ятовуєте інший запис підготовки до теореми Вієта, що є у нас просто х квадрат з одиничкою перед собою як множником, але ж нормальні люди один не пишуть. Звісно, якщо у вас тут буде мінус х квадрат, ну, боже, що ми для рівняння? Поділили чи помножили на мінус х і звели до такого вигляду. Далі є якийсь коефіцієнт перед х у першому степені і є просте вільне число. Воно може бути, може не бути його. Тоді ми повертаємося до неповних квадратних рівнянь. А це, до речі, було в нас в попередньому відео. Можете погортати в нас на YouTube-каналі і знайти інформацію про неповні квадратні рівняння. А зараз Розглянемо приклади з застосуванням теореми Вієта. Є відео, яке початково було нашою задачею, і ми першу частину його розглянули. Зараз ми пригадуємо собі особливості теореми Вієта і будемо працювати із прикладами. Яка ж особливість? Те, що якщо перед х в квадраті коефіцієнт а одиничка, то ми зразу ж споглядаємо на те число без х з рідним знаком. І нам треба розуміти, що то є добуток. Ось оце число без х, то є добуток. Тобто там корені, якщо є два, можуть бути однакові, вони множаться сам на себе. І нам важливо знати, які корені мають знаки. Якщо ж ми говоримо про коефіцієнт перед х, ось так ручкою закрили х, і бачите ту буквочку, яку ми там називаємо b, хоча правильніше казати p, але суть не в тому. Головне, треба розуміти, що ми беремо те число, уважно спостерігаємо на знак і беремо з протилежним його знаком. Якщо у нас буде число з плюсом, ми беремо з мінусом. Якщо тут в рівнянні буде мінус, ми беремо з плюсом. Так і називається оцей ось вираз, що сума з протилежним знаком. Тобто наш коефіцієнт перед х в першому степені – це є сума наших коренів, але з протилежним знаком. Що ж, ми повторили, а тепер розв'язуємо приклади. Наш приклад х квадрат мінус 5х мінус 36. На що ми звертаємо увагу, що так, ось перед х в квадраті одиничка, тобто нічого немає, ні-ні-ні, там одиничка. І ми можемо працювати з теоремою Вієта. Про що ми далі дивимося? На число без х. Можемо навіть собі виписати, написати мінус 36. Записали, про що ми говорили, що то є добуток коренів. Тобто, що будуть у нас якихось два різнопланових корені, вони між собою множаться. І результат цього множення у нас буде число мінус 36. Далі ми споглядаємо на коефіцієнт перед х і уважно дивимося на знак цього коефіцієнта. Ми маємо тут з вами число мінус 5. Ні-ні-ні, ми не беремо 5. Ми споглядаємо, навіть ще нічого не вирішуємо, ми просто дивимося, а який же ж там знак. Якщо у нас мінус 5, то пам'ятаючи про те, що це сума з протилежним знаком, ми беремо протилежний знак, маємо мінус, отже, ми беремо число з плюсом. І оскільки це сума з протилежним знаком, тому ми і розв'язуємо його як суму. А далі до рідної нашої таблички множення звертаємося і підбираємо корені, які би задовільняли ось цю систему рівнянь. Тобто, що на що помножити дасть мінус 36, щоб в сумі було 5. Ви скажете, це складно.
Ні, це абсолютно не складно. Якщо ви пам'ятаєте, що ось у нас оце число c з плюсом, то ми з вами розглядали, що це два однакові знаки у кожного кореня, тобто, що в нас або обидва корені додатні, або обидва корені від'ємні, то бачучи, що число в рівнянні це з мінусом, так як у нас мінус 36, треба звертати увагу, що якийсь знак буде з плюсом, а якийсь буде знак з мінусом. Тобто наші корені будуть мати різні знаки, і це головне, на що ми зараз звертаємо увагу. Тобто, якщо ми уявили, що в нас числа з різними знаками, то згадуємо, ми їх хіба додаємо? Навіть коли ми їх додаємо, то насправді ми ж їх віднімаємо. Отже, тепер нам це полегшує задачу пошуку коренів, тому що ми, розуміючи, що маючи число мінус 36, у нас є якихось два множника, які між собою дадуть не суму 5, а все-таки різницю. Хоча, да, ми будемо перевіряти їх як суму. Що може бути при множенні 36? Це може бути 1 і 36. Може бути 2 і 13, може бути 6 і 6. І коли ви перевіряєте в собі варіанти цих коренів, то зразу ж додавайте і віднімайте. Тобто 36 і 1. Це 36 і 1, то результат або 37, або 35, але ж не 5. Якщо ви берете 3 і 12, то в сумі це буде 15, а в різниці це буде 9, але в нас 5. Якщо ви берете 6 і 6, так, 6 на 6, навіть якщо 6 помножить на мінус 6, то буде мінус 36, але в сумі то буде 0, а у нас 5. Що ще є таке цікавеньке в таблиці множення, щоб ми не пропустили? Та, звісно, це 4 і 9. І я запишу їх поки що з однаковими знаками, просто як варіант ми розглядаємо 4 і 9. Але ми ж то розуміємо, що в нас добуток з від'ємним числом, значить вони мають мати різні знаки. Давайте будемо вирішувати, що від чого треба відняти, щоб отримати 5. Звісно, у нас 9 все-таки буде додатнє, а 4 буде з мінусом. І як ми себе перевіряємо? Ми пишемо, що 9 додати мінус 4, адже ми перевіряємо суму. Так? Це ж насправді 9 відняти 4, тому 5. І щоб ви так не тратили довго час на підстановку і перевірку коренів, я все-таки рекомендую згадати, що в нас табличка множення починається з одиниці, тому завжди перевіряйте 36 і 1, потім 2, потім 3, потім 4, і ви нічого не пропустите. Так буде легше і корисніше. Хоча інтуїтивно, якщо ви часто будете робити ці приклади, а повірте мені, в математиці вони дуже популярні, ви наловчитеся і вже навіть на інтуїтивному рівні, не дивлячись, що ви можете бути прекрасним логіком, будете знати і швиденько перебирати ці варіанти і таким чином тренувати мозок.
Що ж, отже, ми бачимо з вами ситуацію, що при нашому такому рівнянні звертаємо увагу, що число без ікса у нас від'ємне, отже, корені мають різні знаки. Звернули увагу? А тепер потренуємося з іншим рівнянням. Що ми бачимо? Що ось так само ми бачимо вільне число, ось оце число, вільне число без ікса, воно від'ємне. Тому вже ми можемо розуміти, що у нас будуть корені з різними знаками. І я можу поставити щось плюс, а щось мінус. Так буде швидше пам'ятати, що ось корені з різними знаками. Але, щоб їх підбирати, ми маємо звернути увагу на суму з протилежним знаком. І коли ми дивимося на число перед іксом, а у нас плюс 6, ми ж беремо не плюс 6, а все-таки мінус 6. І записуємо це як сума. А далі передивляємося, які такі можуть бути корені. Звісно, 40 – це 40 на 1, це 20 на 2, це 10 на 4, о, 10 на 4. А давайте глянемо. Чому? Тому що 10 додати 4, звісно, це 14. Але у зв'язку з тим, що корені з різними знаками, то ми все-таки віднімаємо. І так у нас має бути 10 і 4, тому що в результаті їхнього віднімання ми будемо мати число 6. Але вирішимо, хто з плюсом, а хто з мінусом. Тільки в результаті в нас не просто 6, а мінус 6. Тому ми розуміємо, що більше число буде з мінусом. Звісно, ви можете плюс не писати, але треба пам'ятати, що в нас корені будуть з різними знаками. Отже, звертаємо увагу, і така є цікава закономірність, що якщо результуюча сума в нашому рівнянні додатня, то більше число по модулю все-таки буде додатнє. Якщо ж у нас результуюча сума, подивіться, зі знаком мінус, тому той корінь, який буде переважаючим, він буде, як мінімум, просто трошечки більший. На що ви і звертайте наступного разу увагу. Будь ласка, тренуйтеся і повірте мені, теорема Вієта має в собі настільки багато цікавих підводних рифів, що якщо ви їх навчитеся обминати, ви будете просто прекрасно вражені і задоволені математикою.